Епідемія розповсюджується так стрімко, що за останніх 5 років на карті Хмельниччини майже не залишилося територій, вільних від ВІЛ-СНІДу. І в групі ризику усі ми.
Якщо на початку розвитку епідемії близько 95% ВІЛ-інфікованих це були споживачі ін'єкційних наркотиків, то на сьогоднішній день 53,7% це статевий шлях передачі і тільки 27% складає парентеральний шлях, тобто шлях, де люди заражаються шляхом вживання ін'єкційних наркотиків. Це вже незначна кількість. Щодо розповсюдження, то кожна територія області має ВІЛ-інфікованих і сільська місцевість, на жаль, в тому числі. Шлях передачі статевий там є домінуючим, він складає близько 80%.
Нині в Україні 40% інфікованих ВІЛ – жінки. Дві третини зареєстрованих мають вік 20-29 років, а це пік їх репродуктивної активності. Тому проблема набирає великої державної ваги, зважаючи на від'ємні демографічні процеси.
На антиретровірусній терапії в області знаходиться понад 550 осіб. І питання забезпечення ліками вирішено повністю. Ми є область, яка ніколи не мала перебоїв з постачанням ліків для антиретровірусної терапії. Я думаю, що ця тенденція буде збережена і надалі. Всі пацієнти, які є і жителями області, і які тимчасово перебувають на нашій території, забезпечені антиретровірусними препаратами. Щодо забезпечення препаратами для профілактики ВІЛ від матері до дитини, а також постконтактної профілактики на випадок аварії на робочому місці. Цими ліками за кошти державного бюджету Хмельницька область теж забезпечена в повному обсязі.
У стаціонарному відділенні та хоспісі створено європейські умови для комфортного перебування недужих. Чимало діагностичного обладнання та лікарняного устаткування тут придбано за кошти німецьких партнерів, а також на благодійні пожертви. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації створено 5 кабінетів довіри у віддалених районах краю. Вони займатимуться, окрім усього іншого, і призначенням антиретровірусної терапії. Тож пацієнтам не буде потреби добиратися аж до обласного центру і витрачати час та гроші.